Інвестор з іноземним капіталом і буде добувати наші надра? Підніміть руку, будь ласка, не соромтеся. Да, дійсно, існує дуже багато міфів в нашому суспільстві, що надра належать народу і державі, і що це взагалі за такий ринок, який сьогодні у нас закритий насправді.
Міф? Це записано в Конституції, міф.
Але Україна дійсно заможна на надра, і завдяки відео від BGV Group Management ми це бачимо. Тож питання моє в першу чергу до Сергія Войцеховського, члена Ради директорів BGV Group Management, які надали це відео, про те, які у України є перспективи в ринку надр, чи готова взагалі наша економіка пускати сюди іноземного інвестора, і як ви бачите, яким чином військова економіка може бути піднята, мобілізована завдяки ринку надр?
Пускати лисицю в корни.
Добрий день всім, дякую за запитання. Я зараз спробую, так як аудиторія у нас не цільова для такої достатньо складної теми, спробую цікаво і коротко пояснити, по-перше, чому це важливо. Ми тут всі дуже багато говоримо про війну, і це первинна задача зараз наша і питання нашої держави, нас як виживання в цілому.
На консервативному форумі надра розпродають. От в чому суть консерватизму.
Але виграти війну без сильної економіки неможливо. Тому ми, в принципі, як компанія, як бізнес і представники бізнесів, які тут присутні, ми всі зорієнтовані на те, щоб створити додану цінність, яка буде акцептована не виключно в нашій країні, а яка буде інтегрована в цивілізований світ. І України насправді є багато різних можливостей. Ви знаєте, що наша країна дуже велика з точки зору аграрної продукції, тобто аграрна велика країна.
Треба зробити і менше.
Але виявилося так, що в нашій країні ціннісним є не тільки те, що ми знаємо, а є дуже багато цінностей, про які ми, в принципі, зараз не дуже знаємо самі. Тому що я впевнений, що багато людей і з цього залу, вони, можливо, перший раз почули, що
Ось, що такі цінності консервативні. Кобальт.
Титан, да.
в Україні є поклади критичних матеріалів, і ці поклади, в принципі, вимірюються дуже великою, якщо грошовою оцінкою, це там про мільярди, про трильйони доларів.
Ну надо же, що что-то не украдено, а?
Насправді, тема критичних матеріалів – це дуже зараз мейнстрімова тема для розвинених економік світу, тому що уявити собі ані зброю, ані літак, ані комп'ютер, ані інші якісь точні прилади без критичної сировини неможливо. Тому весь цивілізований світ, він, в принципі, давно вже прийняв певні документи всередині Євросоюзу або Сполучених Штатів, які говорять про те, що є перелік критично важливих матеріалів, без яких, в принципі, вони не бачать можливості розвивати економіку майбутнього. І в різних країнах цей перелік, в принципі, Завжди навколо 30 плюс елементів. Так от, я вам хочу сказати, що у нас в Україні є 22 з них. І це дуже велика така, ну, скажімо так, точка диференціації для нас як для країни, тому що більшість країн світу цього не мають. Це по-перше. По-друге, ми знаємо про економічний прагматизм, тобто про те, що зараз, коли ми спілкуємося з нашими партнерами, в першу чергу зі Сполученими Штатами, ми говоримо про те, що захищати і допомагати нам захищатися потрібно не виключно на ціннісному полі, хоча це суперважливо, а потрібно і на прагматичному, тому що, наприклад, ми як компанія, яка багато інвестує в критичну сировину, ми розуміємо, що наміри агресора, вони не обмежуються виключно якимось міфічними чи там ціннісними, ідейними якимось речами, а вони мають доволі прості і прагматичні загарбницькі наміри, тому що вони поступово на тих територіях, які, сподіваюся, тимчасово окуповують, вони в першу чергу забирають наші виробничі потужності, вони окуповують надра і роблять таким чином, що це надбання, яке є зараз українським, по суті, перестає бути таким по суті.
Сольові шахти захопити в Соледарі.
Тому перша важлива історія, на наш погляд, це те, що в плані перемоги, який з'явився на рівні держави, пункт про критичну сировину і про критичні матеріали став особливою відміткою. І я вважаю, що це дуже важливо, тому що ця історія суттєво більша, ніж про якусь окрему компанію чи навіть просто про країну. Це конкуренція на рівні вже країн, альянсів, і всім відомо, що домінатором тут зараз виступає Китай. Якщо ви користуєтесь, наприклад, електромобілем, то в кожному електромобілі є батарейка, яка, по суті, складається із аноду, в якому є мінімум 100 кг графіту. Так от, я хочу вас трошки, може, як це, збентежити цією інформацією, що 97% цього графіту виробляється в Китаї. Тобто 97% світового сферинізованого графіту зараз постачається однією країною. А поступово буде переставати постачатися у вигляді сировини, а буде постачатися у вигляді, можливо, вже тільки батарей, а згодом, можливо, тільки машин, а згодом, можливо, вже тільки якихось прав користуватися ними на певний обмежений період часу, і потім за це треба буде ще платити і так далі. І так відбулося, що, наприклад, в Україні є в світовому масштабі дуже великі поклади графіту. Наша компанія розробляє два родовища, і ми, в принципі, могли би бути кардинальним таким диверсифікатором для сучасного демократичного світу, зниження цієї залежності. Це дуже складна історія, тому що тут дуже складно справитися в одиночку. Тому, звичайно, що і в усіх переговорах, в усіх зустрічах ми наголошуємо на тому, що це дуже-дуже важлива галузь як для країни в цілому, так і для наших партнерів. І це додатковий стимул для того, щоб нам допомагати захищатися від агресора.
Дякую за експертну відповідь таку, але все ж таки є питання. От, Тарасе, може, ви допоможете. Десь 15 людей в залі підняли руку і сказали, що дійсно вірять в той міф, що надра мають належати народу, і от пускати сюди приватний капітал – це небезпечно.
Яка маніпуляція.
Додайте, будь ласка, з вашої точки зору. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.
Ну, давайте так. Люди, які так говорять, повинні розуміти, що якщо щось знаходиться в землі і його ніхто не розробляє, воно приблизно коштує нічого. Так? Для того, щоб розробити родовище, потрібно вкладення величезних ресурсів. Так? Це довгостроковий процес мінімум на 5 років, я хочу сказати, достатньо капіталоємний. І тільки тоді, коли кабанчик виросте, можна сказати, скільки він коштує і скільки можна з нього отримати. Але для цього потрібен якийсь інвестор, який цим повинен займатися. Але тут от правильно колега сказав, що не просто торгувати ресурсами. Торгувати ресурсами – це тупіковий шлях. Правильно Китай робить. Контролює зараз рідкоземельні метали, так? Будує виробничі потужності.